Маємо з чим працювати. Хто уважний, вже помітив, що саме сьогодні у нас є нова пропозиція, так, компліментів на 80%. Впевнена, всі вже ознайомились і побачили, але це ще не все, адже я для вас підготувала також чудові-чудові пропозиції. Я впевнена, ви, бачачи які, будете ділитися зі мною, хто їх любить так само, як я. Отож, розпочинаємо. І перше, з чого я хочу почати, це наш супер-бестселер, наші патчі. Патчі під очі. Саме з сьогоднішнього дня ви і ваші клієнти матимете можливість придбати ці гелеві патчі Аква за супер крутою ціною. Вже з 13:00 буде в доступі наш бестселер патчів Аква, адже їхня гідрогелева текстура просто неймовірно доглядає за шкірою під очима, дарує зволоження і запобігає виникненню чого? Зморшок. Тому поспішайте, обов'язково для себе оберіть і запропонуйте своїм клієнтам, адже тут ми маємо достатню кількість патчів для того, щоб доглядати за шкірою обличчя не один день і навіть не тиждень. За допомогою лопатки наносимо наші патчі. Хто ще не знає, як вони виглядають, я вам покажу. Ось такі блакитні, красивезні гелеві патчі. Ми наносимо на шкіру під очима буквально на 15-20 хвилин і маємо чудовий, неймовірний результат, адже шкіра зволожена, пом'якшена, так, і що це означає? Це означає, що ми запобігаємо виникненню зморшок. Ану, поділіться, скажіть, будь ласка, хто є тут, хто полюбляє такі наші патчі, хто ними користується, як і я, з задоволенням? Поділіться з нами, поділіться, хто любить такі наші патчі і вже сьогодні точно для себе їх обере і порадить своїм клієнтам, адже на них буде дуже і дуже цікава ціна. Є тут такі, хто любить наші патчі? Дівчата, хлопці, хто полюбляє наші патчі, діліться. Ну що ж, поки ви будете ділитися і я буду бачити ваші коментарі, я запропоную вам наступний наш продукт, який буде... Так, Оленка пише, що користується Age Reversist і це просто вогонь. Оленочко, якщо ти... Тамара, вітаю вас, любите патчі також, супер. Якщо ще хтось не спробував наші патчі Аква, обов'язково до них поверніться, бо це просто бестселер. Я їх просто обожнюю. Я вам більше скажу, якщо спробувати нанести під одне око, а під інше чуть пізніше, то дуже і дуже буде помітна різниця. Спробуйте, і ви переконаєтесь, як круто вони працюють. Ну що ж, наступний наш продукт Це продукт, ну така паличка-виручалочка, це наш бальзамчик з вітаміном Е і з запахом апельсину, цитрусового апельсину. Отака наша чудова бочечка, яка практично всюди зі мною, так, тому що це такий must have і не тільки на літо, а на всі пори року, адже він доглядає прекрасно за нашими губами і не тільки за губами, доглядає чудово за всіма сухими ділянками шкіри. Це може бути і кутикула, це може бути і ліктик, це може бути і коліно, будь-де, де ви відчуваєте сухість шкіри, на руках, отут інколи на пальцях дуже суха шкіра. Саме цей наш бальзам з вітаміном Е зволожує і просто, ну так, миттєво пом'якшує. Тому зверніть, будь ласка, увагу, саме ця бочечка цього тижня, так, з ароматом апельсину буде за чудовою ціною. Не пропустіть. Не пропустіть. А ми рухаємося далі, і я готова запрезентувати наступний продукт, який буде цього разу за чудовою знижкою. І саме цей продукт дбає про нашу посмішку. Це наша зубна паста. Зубна паста з шафраном і матчею. Зверніть, будь ласка, увагу. Sensitive – це означає, що делікатний догляд, делікатне відбілювання, але не менш ефективний. Дуже круто матча працює з емаллю, відбілює чудово наші зуби і в той же час шафран дбає про здоров'я наших ясен. Так? Тому зверніть, будь ласка, увагу, саме ця відбілююча наша зубна паста цього тижня буде за спеціальною ціною. Хто ще не спробував, обов'язково, обов'язково поверніться і запропонуйте своїм клієнтам. І це ще не все. Ми рухаємось далі. Наступний чудовий продукт нашого тижня, хто думає, який буде? Ми вже подбали про наші очі, подбали про губи, про сухі ділянки шкіри, подбали про посмішку, а зараз подбаємо про наше волосся. І я спішу вам сказати, що саме цей чудовий спрей, спрей кератин, цього тижня буде за спеціальною ціною. Просто неймовірний. Я обожнюю цей спрей і взагалом всю цю лінійку. Але якщо говорити про цей спрей, то він такий, ну, Миттєво дбає про волосся, прямо на очах волосся змінюється. Адже коли ми сушимо волосся, так, навіть коли просто рушником його так забираємо вологу, ми пошкоджуємо так чи інакше лусочки нашої волосини. І, відповідно, волосина потребує потім додаткового догляду. Так от, саме завдяки нашому спрею кератин розгладжуються лусочки, забирається антистатичний ефект, так? І, власне, волосся стає гладким, доглянутим і наповненим. Неймовірний. Ану скажіть, хто є тут такий, хто вже сьогодні точно придбає цей спрей, тому що любить його так, як я і моя донька? Спрей кератин – це моя любов. Так, Тамара, це дійсно любов, це те, без чого ну просто неможливо обійтися. От знаєте, є такий продукт, від якого можна там час від часу відмовитись. А от, власне, наш спрей кератин – це просто неймовірна річ, яка дбає про волосся. Він не перевершений, згідна, так, він дбає про волосся і забезпечує нам просто салонний догляд вдома. Це така річ, яка перед застосуванням, скажімо так, перед феном запобігає всім пошкодженням, розгладжує волосину, наповнює волосся шовковисте, блискуче і просто вау-ефект. Отож, хто ще не спробував наш спрей, можливо, ви спробували вже наш шампунь і маску, обов'язково доповніть свій догляд ще таким спреєм, і ви точно в нього закохаєтесь. Ви однозначно від нього ніколи не зможете відмовитись. Ну що ж, хто вже порахував, скільки продуктів ми сьогодні маємо за спецціною? Ану, давайте, на уважність. Скільки продуктів я вже запрезентувала? Скільки ми вже сьогодні маємо спеціальних пропозицій по спеціальних цінах? У нас були патчі. Так, Оленко, 4, дякую тобі. У нас були патчі, у нас є бальзам, є спрей для волосся і є зубна паста. Що ж далі, спитаєте ви? А я вам скажу, що наступним продуктом цього тижня є наш просто, ну, знову ж таки, бестселер. Я не знайду аналогу того слова, тому що я сама полюбляю неймовірно. Так, 4, Тамара, правильно, 4. І зараз п'ятий – це наше мило. Мило Grace and Flora. Неймовірний аромат, просто неймовірний. Руки пахнуть, дарують таке відчуття комфорту, я би сказала, тому що це теж дуже і дуже важливо. Крім того, формула даного мила містить гліцерин.
Містить гліцерин, а це означає, що гліцерин доглядає за нашою шкірою, так, зволожує, забезпечує такий захист при роботі. І, власне, тут об'єму цього нашого 325 мл, я не знаю, як кому, а мені вистачає і моїй сім'ї дуже і дуже надовго. Тому зверніть, будь ласка, також увагу на наше мило, яке зараз буде за спеціальною ціною, і обов'язково подбайте про свої ручки. І не тільки про свої, але й про руки своїх клієнтів. Отже, п'ятий, хто вже писав 5, п'ятий продукт у нас є. Як ви думаєте, чи це все? Достатньо нам 5 продуктів? Так, це зараз будуть ці товари з сьогоднішнього дня за спеціальними цінами. Слідкуйте, будь ласка, за комунікацією у наших каналах. Так як немає гелю для душу, то мої клієнти погоджуються на це мило. Супер, дякую, Тамара, що ділитесь. Відповідаєте ні, кажете мало, ми звикли, що має бути більше, ще щось є, молодці, добре, але мало. І тут я з вами абсолютно погоджуся. Отже, раз мало, значить треба рухатись далі. Руки ми помили, але руки наші потребують також що? Додаткового догляду, правда ж? Тому що наша шкіра, обличчя і руки – це те, що може дуже вправно видати наш вік і навіть втому. Тому ми не маємо права цього зробити, так? І однозначно маємо дбати про наші руки. І вже є ті, хто здогадався, що це буде крем. Правильно, крем, наш крем для рук, Марінга із маслом ши. Я не знаю, як ви, але в мене немає улюбленого, вони в мене всі улюблені. Ми знаємо, що ця лінійка містить декілька кремів, і всі вони просто неймовірні. І я вам скажу так, як помада у мене в кожній сумці, і в машині, і вдома, і в кожній шухляді, так і ці креми. Адже вони просто такі палочки-виручалочки, за своїм розміром, невеличкі, маленькі, можна помістити в будь-яку сумочку, так? Дарують чудовий догляд. Якщо говорити про даний крем, то тут є масло ши, а це означає, що ми що? Зволожуємо неймовірно шкіру, так? І що дуже важливо, цей крем дбає дуже про нашу кутикулу.
Про кутикулу, яка дуже часто може видавати, ну, скажімо так, термін, коли ми робили востаннє наш догляд манікюр. Так от, якщо дбати про нашу кутикулу, то можна продовжити цей період, так? Тому що кутикула тоді не буде така суха. І не знаю, чи знали ви, але вона уповільнює ріст кутикули, саме ось цей кремчик. Тому, будь ласка, зверніть на нього увагу, адже він також з сьогоднішнього дня буде за спецціною. Скажіть, будь ласка, хто має в фаворі такі кремчики також, так як і я? Тому що в мене помади і креми – це те, чого багато не буває. В мене користуються цими кремами абсолютно усі, так? І, ну, я маю на увазі всі мої коліжанки, родички, сестра, донька, так? Хто любить, ви всі маєте. Оленка має всі, як і я, правильно, неможливо вибрати. Маю. Скажіть, зручно, дуже зручно носити в сумочці ось такий крем, а якщо ще розуміти, що ти миттєво можеш його нанести на руки і тим самим запобігти ще й тому, що буде рости дуже швидко кутикула, так? То тут, власне, сумнівів жодних. Зверніть, будь ласка, увагу на цей кремчик, адже він з цього тижня буде за спеціальною ціною. Рухаємось далі. І це був наш шостий продукт, який зараз ми можемо обирати для себе і пропонувати своїм клієнтам. Звертаю вашу увагу, що спецціни у нас будуть на сайті, так, за звичною схемою у пропозиціях. У нас залишилось два відтінки олівців для брів, можливо, можна і на них зробити спецціну, будь ласочка. Дякую вам за коментар. Ну, зараз я цього зробити, безумовно, не можу, та передам вашу пропозицію, тобто, якщо буде така можливість, то ми обов'язково над цим подумаємо. І що ж, рухаємось далі. Ми подбали про наші руки, подбали про нашу посмішку, подбали про те, аби шкіра під очима була красивою. Але літо – це пора, коли ми носимо багато відкритий одяг, так? Відповідно, шкіра нашого тіла потребує також додаткового догляду. І минулого ефіру Таміла розповідала нам про лінійку сонцезахисту, так? Попри те, що ми маємо захищати нашу шкіру від сонця, Це як пропозиція, добре, дякую. Попри те, що ми маємо захищати нашу шкіру від сонця, шкіра наша потребує додатково, однозначно, щоденного догляду. І я зараз, напевно, найдовше зупинюсь на цій лінійці, тому що я особливо її полюбляю і полюбляють всі мої рідні. Чому? Тому що це наша лінійка Smart Life з ароматом манго і ароматом авокадо. Чому я хочу тут зупинитися? Скажіть, будь ласка, чи пробував вже хтось наш скраб? Скажіть, будь ласка, чим він особливий? От скрабчик наш, так? Він от такий от, має таку цукрово-подібну текстуру, але чим він особливий? Хто мені скаже? Хто його спробував вже? Аромат просто вау. Літній, тропічний, манго, неймовірний. Скажіть, будь ласка, чим він для нас особливий? Запах огонь, згідна, Таня. Так, запах, крім запаху, що в ньому є особливе? Відмінне від звичайного скрабу. Пробувала скраб пінний. Дякую вам, Катя. Справді, хто ще не спробував, спробуйте, і ви обов'язково його полюбите і здивуєтесь, наскільки круто він зволожує шкіру, як гарно він наноситься на шкіру. І крім того, на відміну від звичних скрабів, він піниться. Піниться і дарує такий, ну, спа-ефект вдома. Зараз ми маємо на пропозиції два таких скраби, так? Це манго і авокадо. Для тих, хто полюбляє більше фруктові аромати, це однозначно манго. Для тих, хто більш такі лайтові аромати любить, це авокадо. Але і той, і той має неймовірну текстуру, таку цукровоподібну, як я вже сказала. Завдяки цьому він забирає дуже делікатно і гарно всі ороговілі частинки нашої шкіри, так, оскільки шкіра пересушується, обвітрюється і, відповідно, стає така чуть-чуть, ну, така суховата, дуже гарно це все забирається завдяки цій текстурі. Крім того, дарує дуже круте зволожування, зволоження плюс живлення. Має таку свого роду захисну дію і сприяє таке підвищенню самої пружності шкіри. Повірте, хто ще не спробував, спробуйте, і ви в нього закохаєтесь. Просто неймовірний. Навіть інколи не двічі-тричі на тиждень, а інколи навіть щодня користуюся саме ним, тому що Навіть гель для душу мені не дарує такого відчуття, як ось ці наші скраби. Більше того, якщо зараз говорити про ціну, ви будете приємно здивовані, бо пропозиція неймовірна. Обов'язково зверніть на них увагу. Крім того, гляньте, які тут великі банки, 250 мл. Я не знаю, як ви, я не змогла обрати, тому купила для себе обидва і користуюсь ними по черзі, тому що обидва дуже класно пахнуть, обидва мають неймовірну текстуру. От подивіться, хто ще не бачив, як він гарно виглядає. Бачите, він такий, як скрабик, і в той же час не такий сухий. Тому, хто вже придбає сьогодні для себе, так, скраб топ, найкращий. Дякую, згідна з вами, робить шкіру гладкою. Дякую, що ділитеся своїми враженнями, тому що дійсно скраби з пінним ефектом – це любов. Любов любовна. Ну що ж, плюс два товари до нашого спецлимонадного списку сьогоднішнього. Що скажете, друзі, достатньо? Я думаю, достатньо. Ні? Плюс два товари. Було у нас 6, плюс ще 2, відповідно маємо 8. Чудову пропозицію на тиждень. Ні, кажуть наші глядачі, і я розумію, що ви знаєте, що списки наші понеділкові більші, аніж на 8 одиниць, тому я з вами погоджусь тут і запропоную вам ще додатково. Звичайно ж, після нашого скрабу нам потрібний що? Догляд для того, щоб шкіра була вже геть зовсім гладкою і шовковистою. І це, звичайно, доповнення до наших скрабів, це наші креми суфле. Текстура просто любов-любовна. Подивіться, як масло, легка, ніжна. Знову ж таки, пропонується у двох ароматах, це манго і авокадо, в залежності від того, яку ви для себе оберете загалом або саме на сьогоднішній день. Текстура така дуже делікатна, легко впитується. От я вам зараз покажу, як швиденько він впитується. І що я вам хочу сказати, неймовірно зволожує шкіру. Миттєве впитування, така шкіра зразу робиться гладенька, геть блискуча. Якщо говорити про наше тіло, так, руки, ноги ми наносимо буквально через декілька хвилин. Вже можна відразу одягнути легкий сарафан, якщо це дозволяє сьогодні, у нас сьогодні погода дозволяє, сонячно, красиво, гарно. Тому, власне, зволожена шкіра виглядає неймовірно для такої літньої пори. Обов'язково, друзі, зверніть увагу на наші скраби і на наші кремчики суфле, тому що вони неймовірно доповнюють одне одного. Крім того, дарують вам довготривалий догляд, адже тут, подивіться, в нас такі досить великі гарні банки, 250 мл, і дуже і дуже цікава ціна. Хто ще не спробував, знову ж таки, закликаю вас, обов'язково поверніться, обов'язково знайдіть їх у нашому каталозі. Ознайомтеся з характеристиками, якщо ви щось сьогодні пропустили чи хотіли б для себе більш детально вивчити. Ось тут наші красунчики в нашому каталозі. Але я нагадую, що спецпропозиції наші усі будуть доступні у розділі на сайті. Обов'язково звертайте увагу на це самі і звертайте увагу також своїм клієнтам, адже це спецпропозиція червня. Червень не втомлюється дивувати нас чудовими подарунками, я би це так назвала, тому що насправді і каталог сам по собі чудовий, так? І сьогодні, нагадую, у нас з'явився новий список 80%. Так, о 14:00, о 13:00 ми проводимо ефір, і вже з 14:00 ви можете придбати наші товари, про які я сьогодні розповіла. Чи є у вас якісь до мене запитання, шановні глядачі, чи, можливо, ще до чогось повернутися, щось ще додатково показати, те, про що я говорила? А я нагадую, у нас сьогодні були патчі, в нас був чудовий наш спрей кератин, зубна паста, бальзамчик для губ, крем з маслом ши, так, і рідке мило Grace and Flora. Занотували всі, всі запам'ятали, повертайтеся до нашого списку спецпропозицій і обов'язково повідомляйте своїм клієнтам. А я дякую всім за увагу і бажаю всім шаленого закриття червня, адже саме таким він має бути, неймовірним, крутим і дуже всім має, як то кажуть, сподобатись. І на такому ж драйві ми маємо продовжити наше літо, і липень, і серпень, бо я впевнена, вам буде чим ділитися зі своїми клієнтами. Більше того, щойно був ефір від нашого експерта по нашій новинці, так, по стіку.
Water Boost, тому хто ще не встиг подивитися попередній ефір, обов'язково поверніться і бігом до своїх клієнтів збирати величезні круті замовлення. Усім бажаю шалено енергійного тижня і загалом закриття місяця. Усім па-па!